Привіт усім! От скажіть, що це взагалі таке – дорослішати? Сьогодні ми якраз і зануримось у повість Анатолія Дімарова «На коні і під конем». А це, я вам скажу, неймовірно захоплива розповідь про пригоди, перші справжні випробування і, звісно, про те, як гартується характер. Ну, сама назва – це ж просто геніальна метафора, правда? На коні – це коли ти на вершині світу, коли все вдається. А під конем – це ті самі падіння, помилки, ті уроки, які життя підкидає. І от разом ці два стани ідеально описують шлях кожної людини.
І знаєте, що робить цю історію такою справжньою? Те, що вона неймовірно особиста. В її основі лежить реальне, дуже непросте життя самого автора, його власні перемоги і його власні випробування.
Просто вдумайтеся в цей шлях. Народився у звичайній родині, а потім розкуркулення батька, Голодомор, Друга світова війна. Життя самого Дімарова – це і є найкраща ілюстрація до назви його книги. Він точно знав, як це бути і на коні, і під конем.
Так от, саме його життя, повне таких от злетів і падінь, і стало, по суті, серцем цієї повісті. Тож давайте розберемося, що ж це за метафора і як вона працює в історії головного героя.
І ось тут, мабуть, найважливіше. Це не просто збірка якихось історій з дитинства. Ні. Це, по суті, відверта сповідь. Іноді смішна, іноді сумна, але завжди дуже мудра. Сповідь про те, як кожна подія, кожен вчинок робить нас тими, ким ми є.
Ну що, час познайомитися з нашим головним героєм – Толею. Подивимось, як усе починалося.
Світ Толі – це, звичайно, не тільки він сам. Це ціла купа яскравих персонажів, які його оточують. Молодший брат Сергійко, вірні друзі, перше кохання. Кожен із них – це частинка його всесвіту, і кожен залишає свій слід.
І автор дуже класно структурував цю подорож. Ми ніби проходимо разом з Толею три головні етапи його дорослішання – від безтурботних днів раннього дитинства через шкільні роки і аж до того самого порога, за яким починається доросле життя.
І от перша частина – це ті самі моменти, коли ти на коні. Це ж чистий кайф дитинства, правда? Перші друзі, якісь неймовірні вигадки, постійні ігри, спроби бути схожим на дорослих. Це той час, коли світ здається просто величезним ігровим майданчиком.
Але, звісно, дитинство – це не лише веселощі. І дуже скоро Толя дізнається, як це опинитися під конем.
І ось тут починається зовсім інша історія. Це вже не просто ігри. Це перші серйозні уроки, перша закоханість, перше відчуття несправедливості, перша відповідальність. Це моменти, коли доводиться робити вибір, коли розумієш, що світ набагато складніше, ніж здавалося.
І от що цікаво, ці історії, і хороші, і погані, вони ж такі знайомі, чи не так? Мабуть, тому ця книга і знаходить такий відгук, бо вона про те, що переживає кожен, про злети й падіння, які роблять нас тими, хто ми є.
І от Толя підростає, а разом із ним ростуть і виклики. Дитинство потроху відступає, і на горизонті з'являється дорослий світ.
Армія. Для хлопців того часу це був такий собі портал у доросле життя. Очікування, звісно, були одні – пригоди, геройство. А от реальність виявилась, ну, трохи іншою. Важка праця, сувора дисципліна. Це був жорсткий, але дуже важливий урок.
Але остаточну жирну крапку в дитинстві ставить війна. Це той Рубікон, після якого назад дороги вже немає. Ні для Толі, ні для самого Дімарова. Це досвід, який назавжди відділяє юність від дорослого життя.
Добре, ми пройшли весь цей шлях разом із Толею. Що ж найголовніше можна з нього винести для себе? Які тут є уроки?
По суті, вся ця повість – це таке велике нагадування. Нагадування про те, що дитинство, воно безцінне і дуже швидко минає. Що наш характер формують абсолютно всі події – і перемоги, і поразки, і що у найважчі часи головна опора – це друзі та родина. А дорослішати – це просто вчитися відповідати за свої дії.
І знаєте, після прочитання залишається одне таке велике питання, над яким справді варто подумати. А що ж насправді ставить крапку в дитинстві? Якась конкретна подія, певний вік? Чи, може, це просто якесь внутрішнє усвідомлення, що все, ти вже дорослий? Подумайте про це.